Ви зараз згадали про людей, але вони все дуже добре розуміють. Вони розуміють, що йде велика імітація боротьби з корупцією. Іде великий фейк, коли силові структури роблять вигляд, що вони борються з корупцією, а корупціонери роблять вигляд, що вони бояться. Насправді ніякої боротьби з корупцією не йде абсолютно. Я просто процитую вам один документ. У мене в руках зараз доповідь, проєкт доповіді Борду Міжнародного валютного фонду, який буде проходити, в тому числі по питанню України, двадцятого березня. Ця доповідь така, що вона має п'ятдесят дві сторінки, але шістнадцять сторінок присвячено темі корупції в Україні. Я назву тільки дві цитати. Рівень корупції в Україні є надзвичайним. Ви розумієте, для бюрократів Міжнародного валютного фонду такі слова сильні – це вже Армагеддон.
Це щось зарамочне, так?
Да? І друге, це теж цитата. Є концентрація політичної і економічної влади в руках маленької купки людей. Це мова йде про клановість і олігократію. Треба боротися. І є всі інструменти і можливості. Але для цього немає керівника держави, який би сам був поза межами корупції і який би щиро хотів позбавити країну від цієї вади. Нам допомагають е, наші друзі за межами країни, Сполучені Штати, Європейський Союз, інші країни, які нас підтримують. Ви знаєте, що багато фінансової допомоги ми отримуємо з цих країн і з Європейського Союзу. А так от, що цікаво, що Національна агенція по боротьбі з корупцією явно пробуксовує і не справляється з такими речами. І тому закон передбачає призначення зовнішнього аудитора. Тобто той, хто буде контролювати, спостерігати і не давати можливості Національному агентству по боротьбі з корупцією ухилятися від реальної боротьби з корупцією. Так от, сьогодні в парламенті розгортався просто, знаєте, такий цирк, сценарій. Це другий раз уже, це вже другий сесійний день у нас це робиться. Тому що за допомогою міжнародних організацій, громадянського суспільства, країн, які нам сьогодні допомагають фінансово, визначена людина, яка може стати аудитором Національної агенції по боротьбі з корупцією, по протидії корупції. Це Роберт Сторч. Це людина, яка приймала участь в формуванні НАБУ, яка приймала участь в розробці всіх концепцій боротьби з корупцією, і зараз запропонували, провели через антикорупційний комітет Верховної Ради, і ця людина мусила би уже працювати. Що робиться у нас в парламенті і що робиться в адміністрації президента? За... Вони знають, що якщо прийде Роберт Сторч аудитором, то вивернуть просто все.
Все оточення президента, самого президента, прем'єр-міністра, уряд, і всім стане зрозуміло, що сьогодні суттю нашого життя стає корупція і хто конкретно несе за це відповідальність. Саме тому президент, його команда, його фракція, Народний фронт і інші олігархічні фракції заблокували е, призначення Роберта Сторча на посаду аудитора. Що вони зробили? Вони знайшли якогось лівого хлопця абсолютно, який розмовляє англійською мовою, його привели в парламент, посадили і сказали: тепер у вас буде не Роберт Сторч, а буде Найджел Браун, якого ніхто не знає, він ніколи в житті антикорупційною діяльністю не займався. Просто команда президента знаходиться в жасі від того, що вони будуть відповідати за все, що вони роблять, і вони десь взяли цього Брауна, отрусили, посадили до Верховної Ради і сказали: ось голосуйте за це. Наша команда задала питання цьому Найджелу Брауну. Скажіть, будь ласка, а хто вас привів до парламенту? Хто вніс вашу кандидатуру аудитором НАБУ? Знаєте, що він сказав? Та він каже, я не знаю, я квитки купив, прилетів в аеропорт і приїхав в ваш парламент.
Ну так, і, і живу власним коштом в готелі, він ще сказав.
Більше я нічого не знаю. Да, і живу власним коштом готеля. Так я хочу вам сказати, це тестова річ, тому що у мене в руках якраз є е, поіменне голосування, хто голосував за Роберта Сторча, а це означає за справжню боротьбу з корупцією, а хто голосував за е, Найджела Брауна. Так от картина. І тут ви можете подивитися розкладку парламенту на корупційну і антикорупційну частину. Затримання Насірова – це імітація боротьби з корупцією, розумієте? Це коли, знаєте, от як любителі природи рибу ловлять, гладять по голові і відпускають. Отак приблизно це виглядає. Всі знали, що у родини Насірова сто мільйонів гривень є. Але Насіров – це виконавець. Ви це розумієте? Насіров – це інструмент, яким, якому дають команди президент країни і його найближче оточення. Насіров, навіть якщо він має злочини в своїй діяльності, це пряму команду президента він виконав. І тому важливо, щоб Україна не переймалася фейками, а переймалася реальною боротьбою з корупцією і реальною очисткою нашого життя.